Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся! Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». За уражені цілі Б М П, гармату, гранатометний та кулеметний розрахунки оцінка відмінно. Молодший сержант Володимир Саманчук стріляв по мішенях вчетверте. Після навчання в центрі Десна пішов служити за контрактом до військово-морських сил.
Всі цілі були вражені. Мішень номер чотирнадцять Б М П два була вражена, мішень номер сімнадцять А безоткатна пушка була вражена, мішень десять А гранатометний расчет був вражений і мішень номер дев'ять Б кулеметний расчет був вражений.
Военнослужащие по два, по три, по четыре раза здесь стреляют с Б М П. Ну, конечно, после того, как прошли материальную, материальную часть, подготовку материальной части в классе сначала, потом на технике. И сейчас же выполняют практические стрельбы, дают очень положительные результаты.
Молоді контрактники вчаться влучно стріляти та роблять перші кроки як навідники-оператори. Більшість із них задоволені обраною професією і результатом. Військовики проїхали від південного до північного берега Криму, здолавши відстань у двісті п'ятдесят кілометрів. Складні кліматичні умови та погане дорожнє покриття не стали на заваді. Матроси автомобільного батальйону військово-морських сил випробування дорогами півострова пройшли успішно.
Перед тим, як сісти за кермо, усі водії здали заліки. В дорозі їм допомагали досвідчені інструктори. Цей марш став своєрідною перевіркою військовослужбовців на здатність в подальшому керувати автомобілями.
Загальна протяжність маршу туди і зворотнього напрямку п'ятдесят кілометрів по терміну з восьми ранку до восьми вечора.
Під час руху доводилося бути надзвичайно уважним, адже на різних ділянках шляху були свої складнощі. Матросу Миколі Гаренку особливо запам'ятався досвід нічного водіння.
Впечатлення хороші, особливо ночі, як водили на машинах, їздили колонами. Багато чого дала мені воєнна, ну, підготовка водія. Я думаю, сам уже зможу без інструктора проїхати.
«Зірниця» та «Сокіл» – всеукраїнські військово-патріотичні спортивні ігри. Вони проводяться серед учнів загальноосвітніх шкіл. Старшокласники опановують бойові мистецтва, вчаться володіти зброєю та дізнаються про козацькі традиції. У військовій академії в Одесі розпочалася підготовка до цьогорічних спортивних змагань. Вони будуть проходити у три етапи – районний у березні-квітні, обласний у травні-червні та фінальний у вересні-жовтні поточного року. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.